Всім і сьогодні я вирішив зняти для вас відео на досить цікаву тему. Як же зняти ролик? І у цьому мені допоможе мій асистент. І так, ось у нас є, значить, ролик такий. І як же його все ж таки зняти? Як ви можете бачити, тут є декілька кріплень. Їх всі бажано послабити. Для початку ось це. Так, перший крок зроблено. Тепер потрібно спеціально затиснути таку штуку і витягнути ось це. Опа. Як бачите, поки не складно. Так, тепер потрібно розв'язати шнурівку. Ще один етап зроблено. Залишилося лише зняти липучку і витягнути ролик. Як ви бачите, нога вільна і асистент живий, здоровий. Так, тепер я для вас спеціально покажу кріплення поближче. Ось тут, значить, ось це кріплення тримало ось цю штуку. А ось це отак затискається. Покладу поки ролик в сторону і повернуся до теми відео. Прошу пробачення, але мій асистент нагадав про ще один етап фіксації. А саме ось тут. Як ви бачите, тут є червона пластина. Щоб зняти цю штуку, потрібно її натиснути і якби зняти. Щоб навпаки її затягнути сюди, також потрібно її натиснути і якби притиснути до тих пір, поки ви не почуєте цей звук. О! Все, от тепер точно, по-моєму, все. Що ж, по етапам фіксації ми вже пройшлись. Тепер залишилось хіба що поговорити про деякі нюанси, які можуть у вас виникнути. І так, якщо вам потрібна в цьому допомога, хто ж вам може допомогти? Ну, один з найкращих варіантів – це хтось із ваших рідних. Наприклад, бабуся, мама, тато чи навіть брат. Але якщо у вас немає якби можливості покликати когось із них, то можете спробувати зняти ролик самостійно, використовуючи дану інструкцію. Ну, або якщо ви самі вже вмієте. Якби і хто ж вам може не допомогти? Точніше, в кого точно не варто просити допомоги. Наприклад, у різних алкоголіків і шайбоїдів. Вони вам точно не допоможуть, тільки облаять і взагалі подарують вам поганий настрій. Це найменше, мабуть, що вони вам зроблять. І так, що ще?
Ну, коротше, що ж робити, якщо ролика два? А ви знаєте, як зняти тільки один? Тут все дуже просто. Зробіть те саме, що і з першим, і так само зніміть другий. Так що по нюансам ми також, я думаю, пройшлись. Якщо щось не зрозуміло, ви можете задати запитання у коментарях. А на цьому поки все. До побачення!
Діставай півас, це Васі, це хардбас. Діставай півас, це Васі, це хардбас. Діставай півас, це Васі, це хардбас. Діставай півас, це Васі, це хардбас.